У попередньому відео на цю тему я доторкнувся питання про особисте життя папи Йоанна Павла ІІ. Не всім зрозуміло, для чого це було потрібно робити. Отож цим відео спробую дати вичерпну відповідь на таке можливе запитання. Наведу низку фактів із біографії папи Кароля Войтили, які є добре відомі в Італії, дещо менш відомі в Польщі і взагалі маловідомі в Україні. Всі ці факти глядачі за бажання зможуть перевірити в інтернеті, зокрема і в офіційних католицьких виданнях, якщо у когось виникнуть сумніви щодо їхньої правдивості. У Кодексі канонічного права католицької церкви існував канон номер 2335, затверджений 27 травня 1917 року, яким заборонялося католикам перебувати серед членів масонських лож. Відповідно до цього канону, католик, який став масоном, підлягає відлученню від церкви. У новому Войтилівському кодексі канонічного права канон номер 2335 відсутній взагалі. Кажучи іншими словами, папа Йоанн Павло ІІ відкрив церковну браму для масонів. Для чого потрібно було робити такі зміни? Можливо, відповідь на це дасть світлина, на якій бачимо папу, що вітається незвичним способом із рок-музикантом Бобом Діланом. Про їхні стосунки я розповім дещо пізніше, а наразі потрібно згадати, що протягом перших 4 років свого понтифікату папа Войтила систематично порушував існуючий кодекс канонічного права, ігноруючи його канон номер 2335. Нагадаю, цей канон вимагав накладення інтердикту на масонів-католиків. А тим часом папа Войтила призначав на високі посади навіть тих із них, імена і масонські реєстраційні номери яких публікувалися кілька разів в італійській пресі, зокрема в опублікованому журналістом Карміне Пекореллі в журналі «Панорама» списку, який має назву «Ліста Пекореллі». Про те, що вони є масонами, знала вся Італія. Це такі імена: Альберто Аблонді, Фіренцо Анджеліні, Себастьяно Баджо, Казароллі, Піо Лагі, Паскуале Макі, Франческо Маркізано, Вірджиліо Ное, Уго Полетті, Франческо Салерно, Роберто Туччі, Авреліо Сабатані, Пол Марцинкус, Маріо Сак'єрано та інші. 1997 року Боб Ділан виступив із рок-концертом на Всесвітній Євхаристійній конференції в Болоньї. Після цього папа прочитав перед аудиторією, яка налічувала більше за 200 тисяч чоловік, проповідь, заснована на тексті пісні Боба Ділана «Blow in the Winds». До цієї події усі папи, єпископи та священники всіх ортодоксальних церков, зокрема й католицької, усі свої проповіді засновували винятково на текстах Євангелія. У цьому випадку текст пісні рок-музиканта виступає замінником Євангелія для папи. А тепер прочитаймо, що пише сторінка Вікіпедії про цю подію. У 1997 році після концерту Боба Ділана, справжнє ім'я Роберт Аллен Цімерман, у Римі перед рок-музикантами і молоддю папа вибачився за те запізнення, з яким церква визнає їхню музику. У мене особисто язик не повертається назвати це явище масової квазікультури словом музика. Між музикою і рок-музикою гігантська різниця. Чи був Кароль Войтила цілковито некомпетентним у питанні походження та змісту і духовної сутності рок-музики? Думаю, дещо він про неї все ж знав, відчував її сатанинський дух, розуміючи, що цей дух є сатанинським, і знав про тісний зв'язок рок-музики з сатанизмом. Незважаючи на це, благословив цю музику на присутність у церкві. Про рок-музику як знаряддя диявола можна писати багатотомник, але для цього відео буде достатньо однієї цитати зі статті одного священника, з якої помітно, що самі ж рок-музиканти чудово усвідомлюють сатанинську сутність рок-музики і відверто про неї говорять. Цитата, ось один уривок із пісні «Бог грому» групи Кіс. Далі священник цитує слова пісні. «Я був вихований дияволом, підготований до того, щоб правити, як він. Я збираю темряву, щоб зробити собі приємність, і я наказую тобі встати на коліна перед Богом грому, Богом рок-н-ролу». Слово «кіс» складено з початкових літер слів «Kings in Satana Service» – королі на службі сатани. Група жорсткого року АСДС вихваляє дзвони пекла в пісні «Пекельні дзвони». Я знайшов свої дзвони і візьму тебе в пекло, я знайду тебе, сатана знаходить тебе, пекельні дзвони, так, пекельні дзвони. Ще один приклад – це пісня, яка має страшну назву «Я вбиваю дітей» панк-групи «Мертвий Кеннеді». Цитувати я її не буду, бо то є жахіття. Один з альбомів широко відомої рок-групи Rolling Stones називався так «Їх сатанинські величності вимагають». Одна з композицій Rolling Stones називається «Співчуття дияволові». Не випадково в числі зображень на конверті альбому «Оркестр клубу самотніх сердець сержанта Папера» входить портрет засновника сатанизму ХХ століття Алістера Кроулі. Назву рок-групі Black Sabbath дала пісня з такою ж назвою. Про неї рок-музичний британський журнал Kerrang пише таке. Важко повірити, що три ноти здатні породити цілий жанр, але є підстави вважати, що це саме та пісня і риф, який відкриває її, це саме те, звідки бере початок хеві метал, тобто важкий метал. Три оці обрані ноти, вони є звучанням сатани, який виповзає з ваших динаміків, аби викрасти вашу душу, хвилююча пишність. Думаю, що папа знав також і висновки медиків про психоделічний вплив рок-музики, яка у цьому стосунку є звуковим наркотиком, позаяк являє собою ниточку зв'язку із пекельним світом. Чому ж він проігнорував ці застереження, які виходили навіть від медиків-атеїстів? Невже їм пасує більше турбуватися про людські душі, аніж святійшому отцю? Хтось може заперечити, мовляв, Боб Ділан не був сатанистом, навпаки, засновником християнської рок-музики. Аби висвітлити це питання, наведу кілька цитат зі статті музикознавця доктора Моргана. У 1997 році навіть папа Бенедикт XVI, в той час кардинал Ратцінгер, виступив проти того, щоб Ділан грав для тодішнього папи Йоанна Павла ІІ, тому що вважав його невідповідним пророком для церкви. Знову повернемося до згаданої статті музикознавця, який цитує пісню Боба Ділана «Лжепророк». Цитата. «Я не лжепророк, я просто сказав те, що сказав, я тут, щоб помститися комусь за головного». До цих слів він додає коментар, у той час як оповідач тут може бути цілком слушно інтерпретований як демон підземного світу, текст явно несе автобіографічне наповнення.
Як бачимо, у пісні Ділана лжепророк виявляє себе проектування особи автора на пекельну істоту, або навпаки проектування підземного демона на особу автора. Тож не дивно, що 1997 року, того ж року, коли Ділан зійшовся ближче з папою Войтилою, він сказав кореспонденту Ньюс: стосовно моєї релігійності, це абсолютна правда, я знаходжу в музиці і релігійність, і філософію, більше ніде не знаходжу. Деякі мої пісні – це моя релігія. Я не дотримуюся вчення рабинів, проповідників, євангелистів, всього такого. Я дізнався більше з пісень, аніж я дізнався від будь-якого такого зразка сутностей. Пісні – мій лексикон, я вірю пісням. Як бачимо, Боб Ділан станом на 1997 рік не лише відмовився від релігії свого дитинства, юдаїзму, але й від християнства, впливу якого зазнав у певний період свого життя. Одним словом, Кароль Войтила вибачився перед рок-музикантами за те, що церква стільки часу не допускала культ сатани до Божого храму. І це не одне таке вибачення. У 1997 році в Парижі папа вибачився перед кальвіністами за Варфоломіївську ніч, ані словом не згадавши при цьому про те, що цій ночі передувала інша Варфоломіївська ніч під назвою Мішеліада, яку кальвіністи вчинили для католицьких священників. В ніч на 30 вересня 1567 року в місті Нім на півдні Франції вони зарізали і вкинули до колодязя близько сотні католицьких священнослужителів. Пригадаймо слова Господа: хто виймає меча, від меча й загине. Не католики це зробили першими. Але за словами папи виходило все навпаки. Невже він так погано знав історію католицької церкви? Насправді знав він її відмінно. Таке однобоке антикатолицьке висвітлення історії мало вигляд антикатолицької пропаганди. Загальна сукупність вибачень цього папи створила у світі облудний віртуальний образ злочинного минулого католицької церкви. Прикидаючись невігласом, Войтила немилосердно спотворював церковну історію, очорнюючи її з єдиною метою, аби виправдати ліберальні, відступницькі, антикатолицькі у своїй сутності реформи Ватикану, які здійснювалися під його керівництвом і за його активної участі. Звернувшись до різноманітних сучасних довідкових видань, де наявна згадка про перевернутий хрест, Прочитаємо, що це, мовляв, хрест святого Петра, який був розіп'ятий головою донизу. Випливає висновок, що, мовляв, це один із католицьких традиційних символів, але це цілковита неправда. Ніколи перевернутий хрест не належав до католицької символіки, попри те, що іноді у католицьких країнах зображували розп'яття святого Петра на хресті. Але погляньмо на одне із таких зображень XIV століття, виконане італійським живописцем Мазаччо. Коли ж хтось зображує хрест Ісуса перевернутим, то це зовсім не хрест святого Петра, а хрест сатанистів. Після Другого Ватиканського собору перевернутий хрест на своєму єпископському вбранні першим почав носити, хто б ви думали, архієпископ Кракова Кароль Войтила. Якщо сказати, ніби це був хрест святого Петра, тоді залишиться незрозумілим, який стосунок має святий Петро до єпархії Кракова. Після 1991 року перевернутий хрест почав носити на грудях прелат масон Фьоренцо Анджеліні. Нагадаю, масоном ложі «Пропаганда Дуе» він став 14 жовтня 1957 року. Номер у реєстрі ложі 14005. Свій перевернутий хрест Анджеліні, як правило, ховав за свого кардинальського пояса і витягав його на поверхню лише у спілкуванні з іншими масонами ложі «Пропаганда Дуе». Про це можна судити за його офіційними фото, де перевернутого хреста не видно, бо він за поясом. На тих фото, які не призначалися для широкого загалу, Анджеліні перевернутого хреста не ховає. Такі фото з'явилися в інтернеті лише після 2014 року, коли Анджеліні помер і його архів потрапив до рук інших осіб. На одній з таких світлин бачимо кардинала Анджеліні в товаристві Дуліо Паджоліні, який також був масоном ложі «Пропаганда Дуе», що стало відомо із 1981 року після обшуку, здійсненого поліцією на дачі Лічо Джеллі, який керував ложею «Пропаганда Дуе». Код Паджоліні в ложі «Пропаганда Дуе» є 1891, його номер в ложі 2247. Про стосунки Поджоліні з Анджеліні у журналі «Панорама» від 14 листопада 1993 року журналістка Лаура Мараньяні пише таке. Звичайно, всім є відомо, що його, Поджоліні, захищає кардинал Фіоренцо Анджеліні, і всі знають, що він масон. Кінець цитати. Поджіоліні виявився потужним злочинцем, який поширював в аптеках Італії ліки для лікування хвороб крові, заражені вірусом СНІДу, в результаті чого постраждало 49 тисяч чоловік. Про його фінансові афери є відомо, що вони завдали збитків країні на 60 мільйонів доларів США. Але наразі питання в іншому, чому Анджеліні ховав перевернутого хреста за пояс, коли фотографувався не в масонському середовищі? Якщо цей хрест справді належав до католицької атрибутики у 90-х роках ХХ століття, тоді кардиналові масону не було підстав його соромитися. Коли ж він все ж соромився виставляти цей символ перед фотокамерами, то це означає, що цей хрест не християнський, а сатанистичний. Якби такий перевернутий хрест справді був хрестом святого Петра, то у цьому випадку його б не використовували сатанисти у своїй символіці. Господь Бог нічого спільного не має з дияволом. Сатанисти носять перевернутий хрест у вигляді кулонів. Знак перевернутого хреста – основний атрибут їхніх храмів. Хрест Господній вони уявляють собі як світове дерево, на вершині якого Господь Бог, а в нижній частині пекло. Перевертаючи хреста, вони створюють ілюзію перемоги пекла над небом, чим позасвідомо підживлюють віру сатанистів у всемогутність диявола. Носіння перевернутого хреста на грудях, як у випадку з кардиналом Анджеліні та архієпископом Кракова Каролем Войтилою, майбутнім папою, є визнанням свого сповідування віри у зверхність сатани над Господом Богом. Під час відвідин Ізраїлю у 2000 році папа Войтила відслужив месу для молоді у Коразині. Папський престол, на якому він сидів, характерний зображенням перевернутого хреста, який опинився у папи на рівні голови і дещо над головою. Всім є помітно, що це не є хрест святого Петра, але є хрест, який нічим не відрізняється від перевернутого хреста сатанистів, такий самий, який носив Кароль Войтила на своєму одязі, коли був архієпископом Кракова. І це не єдиний такий випадок, як свідчать про це світлини. Ще кілька слів я хотів би сказати про жести Кароля Войтили, які можна побачити на його відомих фото. У середовищі рок-музикантів, які відверто пропагують сатанизм, поширені певні жести, якими вони висловлюють свою відданість сатані. Серед ілюмінатів, які також пропагують сатанизм, Також трапляються свої специфічні жести, якими вони повідомляють посвячених про свою приналежність до цієї організації. В останньому випадку головним є жест піраміда ілюмінатів, який, між іншим, застосовував Гітлер, що ви й бачите на світлині. Якимось чудом руки Йоанна Павла ІІ у деяких випадках складалися в піраміду ілюмінатів, що ви й бачите на світлині. Припустимо, що це випадковість, що долоні папи склалися так несвідомо, і я можу частково погодитися із тими, які наполягатимуть на цій версії. Але це ще не все. Серед рок-музикантів-сатанистів поширені два жести, подібні один до іншого. Перший з них має назву «Клятва сатані», другий – «Око Люцифера». Перший з них також вперше фіксується на фотографіях Гітлера. Але папа Кароль Войтила, як це помітно також на двох світлинах, у двох випадках благословляв саме цим жестом, що є унікальним явищем в історії церкви. Жест око Люцифера практикують майже винятково ті рок-музиканти, які не криються зі своєю симпатією до сатани, наприклад, у цих випадках. Отож для багатьох незрозуміло, чому папа Кароль Войтила демонструє саме цей жест, що ми й бачимо на світлині. Папа Кароль Войтила відверто підтримав свого друга Аарона Жан-Марі Люстіже, архієпископа Паризького, який зобов'язаний всією своєю духовною кар'єрою саме папі Каролю Войтилі. Той спочатку зробив його єпископом Орлеана, а через 2 роки по цьому архієпископом Парижу і кардиналом. А тим часом криптоєврей Аарон Люстіже ніколи не крився із тим, що ставився зверхньо до християнства. Зокрема, він заявив, з точки зору євреїв християнство – це передчасне явище, тому єврейство має бути своєрідним владним контролем над християнством. На моє переконання, покликання Ізраїлю в тому, щоб нести світло гоям. Кажучи іншими словами, юдаїзм не проти того, щоб існувало християнство, але християнство без Христа, християнство, яке не вступає у суперечність із юдаїзмом та його справою створення єдиної світової релігії на чолі з Машиахом, альтернативою Христу, яку християни називають Антихристом.
І зрозуміла річ, криптоєвреї, які є християнськими єпископами та кардиналами, стоять на цій же позиції. У цьому відео я свідомо не зачіпаю теми про Кароля Войтилу як теолога, про його скандальні відхилення не лише від католицької, але й від загально-християнської догматики. У цьому відео я свідомо не зачіпаю тему про Кароля Войтилу як покровителя кліриків, педофілів. Але наведених фактів більш ніж достатньо для впевнених висновків, хоч перелік таких фактів ще довго можна продовжувати. Але ці висновки залишаються всі винятково за глядачем.